У цій кімнаті понад п'ять років проживає рівнянка Олена Гордійчук разом з сином-інвалідом. Однак тепер рідних десять квадратних метрів доведеться покинути. Їх хочуть переселити в ще менше помешкання – колишню сушарку з площею сім квадратних метрів. В додачу – обдерті стіни, цвіль та грибок.
Я тільки раз там повісила бельо і більше я туди не носила, тому що там звідти, виходить, з такою цвіллю бельо забрала, що мусила знов перестірувати я його. То як можна там жити, ви мені скажіть?
Мамі п'ятирічного хлопчика Олені Гордійчук нікуди діватися. Вибір невеликий – переселятися або в цю кімнату-сушарку, або на вулицю. Свої ж десять квадратних метрів, які ще п'ять років тому надала Рівненська обласна клінічна лікарня, змушують покинути. Бо ж, як виявилось, її приписали тоді, коли там ще був прописаний інший медичний працівник. Коли ж мешканці гуртожитків отримали змогу приватизувати житло, з'явився попередник.
Він неодноразово сюди не, не звертався до мене. Він не питав, чому рахунки оплачую, оплачуєш ти, а не я. Чому навіть не з зарплати. Він не питав, за ці роки ні разу не прийшов, не було такого, що він прийшов і щось мені казав, що Лена, от буде приватизація, буду я приватизовувати.
А рахунки приходили на яке прізвище?
На моє, на Гордійчук Олену Миколаївну.
Жінка подала заяву до міського суду. Він визнав ордер на житло недійсним та зобов'язав виселити сім'ю без надання іншого помешкання.
А коли ми вже подали апеляцію, апеляція вирішила, що надати житлове приміщення. Це десь був чотирнадцятий рік.
А вже сьогодні в дверях виконавча служба і поліцейські прийшли, аби забрати кімнату в мами з малолітньою дитиною.
Будемо виконувати рішення суду.
Надавали.
Все. В примусовому порядку будемо виконувати.
Виконуйте його як хочете. Я вам ще раз пояснюю,
Да. І
Ми будемо
що да.
куди ви це дитя маєте поселити? Будь ласка, камеру сходіть.
Кімната номер вісімнадцять є житловою.
Я ж Про що можна тоді говорити?
Ви ж знали, що зараз ми прийдемо, постукаємо двері, ми, ми це все оп... Ви знаєте, як проводиться примусове виселення? Вам адвокат це повідомив?
Мені ви повідомили, хватить.
Ну, то, то ви ж ви ж в курсі, да? Як це відбувається?
Описується, все виноситься, закривається кімната.
Процедура яка? Все виноситься, описується, закривається кімната, все опечатується.
І все.
І все. І зараз це буде відбуватися. Я вам гарантую.
Я ж вам
Не забарився й попередній мешканець кімнати. Галасує та намагається переконати. Про те, що в його помешкання переїхала інша сім'я, не знав.
Ордер за моєю спиною виписали собі ордер.
Хто? Я виписала? Це
Ну я не знаю,
Три роки.
профспілковий
хто виписав.
Ми,
комітет виписував.
Суд доказав, що я правомірний за мною ордер.
ми тут три роки прожили і,
Ви суд купили.
Да, купили.
і ви нічого не знали.
Все купили.
Ми ще подамо на вас в суд, що ви підробили документи, за кримінальну відповідальність будете
І про те.
За які, який
нести.
Добре, не лякайте мене.
суд? Що підробили? Що обласний лікар сам підписав?
Документи.
Сам ж лікар-невролог Віктор Монастирський хоч і має свою квартиру, проте не цурається забирати кімнату в мами з п'ятирічним хлопчиком, який має інвалідність.
Він не говорив взагалі до чотирьох років, він не казав ні мама, ні тато, нічого. Чотири роки він мені тільки сказав мама. Ми, звичайно, ходимо по цих от закладах, ми його з ним займаємося, логопеди, психологи, тобто ми оце все ми хочемо, щоб він пішов разом з дітьми і до школи.
І він, як лікар-невролог, він не розуміє, що таке сенсомоторна алалія.
Натомість начальник управління у справах дітей каже, через помилку адміністрації Рівненської обласної клінічної лікарні, яка неправомірно видала два ордери на житло, тепер страждають обидві сторони. А інша кімната, яку пропонують надати Гордійчукам, непридатна для проживання. До того ж у ній дитину не можуть приписати.
Достатньо глянути своїм оком, щоб побачити, що це ну не то, що нерівноцінне, а це просто нежитлове приміщення в антисанітарному стані, яке пропонується сьогодні як альтернатива цій сім'ї. Тобто за ту помилку, яку, ну, умовно кажучи, допустила свого часу саме адміністрація лікарні. Навіть якщо зараз всі ті люди не працюють, які це зробили, ну, то, як на мене, то має все-таки е, установа, яка припустилася, виправити цю ситуацію.
Натомість нинішній головний лікар каже, що ця справа не в їхній компетенції. Попри те, що п'ять років тому гуртожиток належав лікарні і проживають там її ж працівники. От як могла, могло керівництво обласної клінічної лікарні надати житло, якщо вже там були приписані інші люди?
Не можу нічого сказати. Мені тяжко сказати, на той час я на цьому закладі не працював. І багато людей, які нині там, скажімо так, на посадах у нас, на той час не працювали.
Цього разу державні виконавці не виселили сім'ю Гордійчуків. Прийдуть четвертого жовтня. Тоді ж хочуть остаточно звільнити приміщення. Помилка колишнього керівництва закладу тепер коштуватиме медсестрі вибору – жити у комірчині чи на вулиці. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.